У нас є. Давайте хвилину мовчання вшануємо. Отже, на порядок денний у нас сьогодні виноситься 5 питань. За основу. Хто за порядок денний? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Так, є зауваження, пропозиції до порядку денного? Нема. Хто в цілому за порядок денний? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Тоді приступаємо до першого питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 22 лютого 2022 року номер 30 про затвердження положення про преміювання керівників комунальних закладів охорони здоров'я фондів організаційно-правовій формі комунальних некомерційних підприємств Калуської міської ради. Будь ласка, Олексій.
Пропонується викласти в новій редакції пункт 3.2 і пункт 3.4. В пункті 3.2 робиться підготовка розпоряджень преміювання, перелік документів, які подаються для керівників медичних закладів, клопотання заступника робиться опційним, тобто не обов'язковим, але допустимим. По порядку по пункту 3.4 зміняється відповідальні особи за заповнення певних стовпчиків у звіті.
Є питання зауваження? Хто за даний проект? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, за рішення прийнято. Наступний проект рішення про припинення ведення бази обліку реєстрації Калуської міської територіальної громади.
Попередньо до того, як було встановлено всеукраїнський реєстр територіальних громад, куди занесено всі зареєстровані адреси і громадян, були локальні програмні комплекси, локальні реєстри зареєстрованих, які велися ЦНАПами. Така програма, по суті, вже другий рік ми її ведемо, дублюючи РТГ, але ні законодавство, ні реальний стан справ цього не вимагає. Просто в нас є рішення виконкому про те, що її ведення, тому пропонується припинити вести цю нашу місцеву базу обліку реєстрації, а базу даних у форматі на момент припинення передати в сектор реєстрації ЦНАПу для перегляду, ну, для користування в режимі перегляду їх. Тому що зараз всі, ви знаєте, реєстрація здійснюється виключно занесенням інформації в РТГ реєстрації.
Так, добре, є питання зауваження?
Нема. Хто за проект рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Всі за.
Так, за рішення прийнято. Дякую, Васильович. Так, наступне проект рішення про встановлення тарифу на послуги з користування громадськими вбиральнями автостанції комунального підприємства Калуське підприємство автобусних станцій Калуської міської ради. Будь ласка, Андріївна.
Добрий день, шановний голово, члени виконавчого комітету, запрошені. На ваш розгляд виноситься даний проект рішення, яким пропонується встановити тариф на послуги з користування громадськими вбиральнями автостанції комунального підприємства Калуське підприємство автобусних станцій Калуської міської ради в розмірі 5 гривень за одну послугу. Рішення набирає чинності, пропонуємо від завтра, з 8 серпня.
Так, добре, давайте так. Я розумію, що це питання буде зараз так дискусійне, так? Пане Мар'яне, вас будуть питати, я так розумію, так, ви як керівник. По батьку як вас?
Миколайович.
Пане Миколаївич. Так, щоб ми для себе зрозуміли, так, за 5 гривень, чому 5 гривень вийшло, так, тобто економічно обґрунтований розрахунок, я так розумію, був проведений. То, щоб ми для себе розуміли, так, тому що дійсно і бачимо в пресі багато ажіотажу.
Ми надали юрист. Ми надали юрист, який.
Ні, ми бачимо, просто, що ви як керівник просто розказали, просто, ну, ваше бачення, так, оцього якраз тих 5 гривень. Куди воно буде зараз?
Ну, дивіться, сама
Тому що, дивіться, ми зараз ще раз кажу, ми станційний збір ще не прийняли, щоб ви розуміли. Станційний збір – це питання наступного виконкому. Ми зараз говоримо суто за тариф користування громадськими вбиральнями. Незалежно, там маєш ти квиток чи не маєш квиток, так? То ми зараз говоримо суто за громадську вбиральню. Ну, ваше бачення, що ми так розуміємо.
В першу чергу ми керуємося статтею 36 про автомобільний транспорт, в якій вказано, що всі послуги, крім послуги кімнати матері і дитини, є платними. І сама собівартість, щоб людині сходити в вбиральню, це 4 гривні 63 копійки йдуть витрати вже на одну людину. Якщо ми зробимо її безплатною, ви розумієте, які це будуть витрати, ми не зможемо їх покривати навіть автостанційним збором, тому що, наприклад, квиток в Мостищі коштує, не пам'ятаю точну суму, але ми підрахували, що автостанційний збір з нього буде 3 гривні. А собівартість цього туалету, щоб людина могла сходити, коштує 4,63. Ми просто будемо працювати в мінус.
Іван Миколаївич, ми, може, більше просто по 107-й, це 107 постанова, власне, по структурі тарифу.
Так, дивіться.
Просто, бо треба розуміти, що туалет – це енергія, вода.
Що входить? Що входить? Це електроенергія, це вода, це засоби.
Дивіться, ми не говоримо зараз за 36, дивіться, ми не говоримо зараз 36 статтю.
Так.
За 36 статтю ми будемо говорити, коли будемо говорити за станційний збір.
Я просто, ми цим керувалися, так.
Коли ми будемо бачити економічно обґрунтований розрахунок станційного збору, тоді ми можемо щось говорити.
Я зрозумів.
Ми зараз говоримо, що, от, наприклад, є мешканці, ну, відкриється дуже багато магазинчиків, так? Тобто мешканці захочуть піти в туалет. Звичайно, що ця послуга платна, і автостанція має повне право встановлювати послугу, так? Тому що дійсно, як правильно кажете, яка там 107 постанова Кабміну, так, що ми маємо повне право встановлювати тариф на послуги користування громадської вбиральні. Так, це є наше право, ми можемо це робити. Тобто, а потім ми вже будемо говорити, так, коли будемо бачити економічно обґрунтований розрахунок маю на увазі, автостанційного збору.
Я зрозумів, дивіться, це електроенергія, це витрати на воду, це засоби гігієни, це прибирання. Це все входить в цю вартість.
Найбільше буде прибиратися саме туалет, не так зал очікування, як туалет, тому що ви розумієте, наскільки є важлива чистота.
Член виконкому, питайте, так.
Які ціни в сусідній ПДГ?
5 гривень. Ми цікавилися так.
Сусідній муніципальний ринок теж 5 гривень.
Ми цікавилися у Франківську 5 гривень, в інших теж 5 гривень. По наших підрахунках, ну, виходить, що ми просто будемо виходити хоча б щось.
Зробити так 5 хоча б це буде демпінг на
Що могли забезпечувати чистоту і порядок в туалеті. Ну і надавати людям певні.
Так, будь ласка, питайте.
А скажіть, будь ласка, якщо білет куплений громадянином, він теж буде платити цих 5 гривень?
Дивіться, ми ще раз, Василь Іванович, ми не говоримо за станційний збір.
Ну, дивіться, це
Давайте, це питання наступного виконкому.
ми приймаємо тариф, а не складову.
Тому що так, ми говоримо зараз за прийняття тарифу. Так, ми станційний збір, дивіться, так от приблизно, так скажемо, на хлопський розум. Якщо ми приймаємо приблизно 5 гривень, так, повинен економічно обґрунтований розрахунок квитка станційного збору, тих 5 гривень має увійти. Просто ми ще його не бачили, я думаю, що до наступного виконкому нам його дасте. Тобто ми зараз говоримо за самий тариф. Так? Тобто хоче людина прийти зі сторони, так? Зайти в туалет. Вона повинна, ну, безкоштовно точно послугу не можна давати, бо їм треба і зарплату платити, і купляти там туалетний папір, ну, всі різні речі для туалету. Це точно треба зробити. Далі вже будемо станційний збір говорити наступний виконком.
Просто на практиці інших автостанцій вони з нами ділилися досвідом, які були ситуації. Людина брала білет, передавали іншим людям, які не брали білет і користувалися фактично всі одним білетом. Одна людина взяла білет, інша людина
Ще раз кажу, не прив'язуйтесь, пане Мар'ян, ви зараз не прив'язуєтесь до білету, я ще раз кажу. Ви зараз, ваше нема станційного збору, ви не можете прив'язати. Ми говоримо суто зараз за тариф, так? Тобто тариф ми маємо повне право прийняти. Буде далі економічно обґрунтований тариф на послуги, от як ви кажете, по 36 статті, так, станційного збору, так, тоді вже можна буде говорити, далі обговорювати, чи включено в склад тарифу, чи не включено, це є платна послуга, ну це вже будемо дійсно далі обговорювати. Зараз ми говоримо суто за тариф на користування послугами громадської вбиральні.
А як ви вирахували 4,63?
Ну, це вже бухгалтер цим займався.
Ну от поясніть мені.
Та там є економічно.
Там є формула,
Там є.
Там є формула, якщо ви хочете, можете подивитися.
в тій постанові Кабміну є формула.
Там, до речі, це є, Василь Васильович, так, я якраз взяв, дійсно є
Це є формула, так.
Хочете більше?
107 постанова 24 лютого 2016 року може дати, там 6 сторінок і море формул. Тож дійсно бухгалтерський розрахунок. Там все рахують і кількості спроможності кабінки, і ще там всякого.
Станційний збір. Так, а все ж таки
Так, там є формула, формула розрахована.
Я не знаю, що ви сказати. Сказати більше можна на відео перевірити.
Щоб ознайомлення.
Так, є ще питання. Питайте, питайте.
У мене таке питання стосовно самого туалету.
Так.
Не доводилося ще бути, скільки є кабінок, чи забезпечить, чи не буде черг і так далі. Тобто, скільки, як він взагалі виглядає?
Ну, надіємося, що не буде. Дивіться, є три кабінки, але в двох кабінках і вони розділені ще на дві кабінки. Тобто 4-5.
То достатньо мало би бути.
Я думаю, що так, достатньо, так.
5 точок може.
По досвіду інших автостанцій, то в принципі мало бути достатньо.
Знаєш, там черги за хлібом будуть?
Вже
Ну, це практично та ж сама ситуація, що у нас була з муніципальним ринком. Ми відкрили, ну, на нашому комунальному підприємстві туалет, ми встановили тариф 5 гривень, так, і люди заходять незалежно, та продають вони на базарі чи не продають, чи відвідувачі, кожен платить 5 гривень. І бачимо результат. Подивиться безкоштовний туалет, там страшно зайти, і туалет за 5 гривень. Чистота і порядок, і, чесно кажучи, ну я розумію, да, треба потратитися, але ж комусь треба і прибрати, і купляти.
Ну, якщо люди хочуть умову, то відповідно
Добре, є ще питання за ваше? Якщо нема, тоді давайте, хто за дане проект рішення, хто за? Хто проти? Утримався.
Всі за.
Всі за, рішення прийнято. Так, з якого числа ви сказали, будемо приймати завтра?
8 серпня, від завтра, 8 серпня 2024.
Завтра 8. Так, далі закрите питання, так?
Ще одно ні.
А, тут мінус стоїть. Добре, четверте питання про уповноваження осіб вручати послуги на території Калуської міської територіальної громади. Будь ласка.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету, відповідно до абзацу 3 пункту 11 постанови Кабінету Міністрів України від 16 травня 2024 року номер 560 про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, значить, голови або начальники районних військових адміністрацій з набранням чинності указу президента про оголошення або продовження мобілізації з отриманням розпорядження відповідно начальника обласної, Київської та Севастопольської міської державних адміністрацій про проведення мобілізації видають розпорядження про створення групи оповіщення у складі представників, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, структурних підрозділів районних, міських адміністрацій, військових адміністрацій, виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних у містах у разі їх утворення рад підприємств, установ, організацій, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та територіальних органів підрозділів поліції, а також визначають заходи щодо забезпечення роботи таких груп. Цією постановою Кабінету міністрів передбачено такий порядок оповіщення. Відповідно, є розпорядження голови районної військової адміністрації, який зобов'язує нас на території Калуської міської територіальної громади утворити 5 груп оповіщення в кількості 27 чоловік. Попередньо було опрацьовано із структурними підрозділами, управліннями, відділами міської ради, також старостинських округів, і пропонується на затвердження 27 осіб згідно додатку, який є у вас до рішення виконавчого комітету. Значить, старшим, якщо будуть створені ці 5 груп, це будуть утворювати, вони будуть мати пройти відповідне навчання в районній військовій адміністрації, будуть утворені керівники цих груп, будуть представники РТЦК, вони будуть керувати, організовувати роботу цих груп.
Також представник поліції, відповідно, або керівник структурного підрозділу, або представники старостинських округів. Попередньо опрацьовувалися, є рекомендації, є пропозиції, кого включати в дані групи від керівників структурних підрозділів. В первинних матеріалах вони є.
Є питання до вас? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За рішення прийнято.
Дякую.
Так, все, зараз останнє це закриття.